На стадіоні «Шкіряник» право називатися кращою футбольною дівочою командою виборювали учениці бердичівських шкіл. У місті пройшла першість у залік спартакіади школярів 2011-2012 навчального року. Виставити команди дівчат на подібні змагання – то вже подвиг для керівників місцевих навчальних закладів і вчителів фізкультури, сумно констатують бердичівські фахівці від спорту. Тож їм, кажуть, залишалося лише подякувати тим шести командам, які все ж таки наважилися вийти на поле і показати справжній футбол. Вже традиційно головна боротьба за звання кращої розгорнулася між 17-ю, 6-ю та 12-ю школами, які тогоріч посіли відповідно перше, друге та третє місця. І, можливо, вони знову розписали би призи між собою, якби потужною навалою не пройшлися їхніми планами футболістки зі школи-інтернату. Рік тому ці дівчата участі у спартакіаді не брали, цього ж року вирішили спробувати свої сили. Через недотримання певних формальностей у заявці виставили інтернатівці не 9, як мало бути, а лише 6 гравців, та це не завадило їм агресивно і майстерно прокласти собі шлях до фіналу. Програвши 12-й школі з рахунком 5-0, вибули з боротьби за призові місця футболістки школи номер 6. У фіналі ж представниці школи-інтернату зійшлися із суперницями 17-ї школи, отже, 6 проти 9. Хто б міг подумати, скажуть пізніше ті, хто спостерігав за зустріччю, що вона перетвориться на тривалий розстріл минулорічних переможців. У першому таймі, правда, гравцям з інтернату вдалося забити лише одного гола з пенальті. Зато у другій половині вони відіграли і відігралися на суперникові наповну. Ще 4 рази діставали представниці району м'ясокомбінату м'яча із сітки воріт, так і не спромігшись хоча б раз розпечатати ворота голкіпера школи-інтернату. Добре запам'ятають дівчата 17-ї школи Інну Кордубан. Це вона 4 рази змушувала їх розпочинати гру з центра поля.
Як вдалося такою стати тобі справною футболісткою?
А, <laughs> я не знаю, сама народилась така.
Які в тебе от особисто зауваження до своєї команди?
Мої, що там ну, вже защита була не дуже така нормальна, але якби не я і Танька, ми програли б.
Ну, взагалі, гідних суперників ти серед шкіл побачила на цій спартакіаді?
Ні. У нас лучше є, що грають.
Тобто ви на краще?
Да.
Змістовним, агресивним і гарним назвав побачене на полі Шкіряника визнаний у Бердичеві та поза його межами фахівець із жіночого футболу Володимир Керносенко. 17-та школа, впевнений тренер, здатна на більше, потрібно лише більше потренуватися. Ну а з появою дівчат зі школи-інтернату місто отримало дівочу команду «Зірку».
Біда в тому, що не всі школи, які дали згоду приймати участь у цій першості, не виставили команду. Я, звісно, Впевнений в тому, що будуть зроблені якісь висновки і в дальнішому команди, які дають добро, щоб приймали участь у змаганнях. І дякую цим тренерам, учителям фізкультури, які, да, дійсно з душею віднеслися до цих змагань і приходили, проводили свої команди. І дівчатка, і дуже дякую дівчаткам з команд, які приходили, працювали, хотіли щось продемонструвати. Була жадоба до перемоги, але ті діти, які більше займалися в спортивній школі, ті команди і перемогли.
Із завершенням футбольного етапу спартакіади дівчат привітали депутати міської ради Олександр Подгорчук і Володимир Левандовський. Директор спортивної школи підготував для трійки найсильніших команд грамоти. Підприємець вручив призи – м'ячі, календарі та парасольки. Діана Скачко, Вікторія Андрійчук, Руслана Василюк та Інна Кордубан. Ці дівчата були визнані кращими гравцями у своїх командах. Відповідно, шкіл номер 12, 6, 17 та школи-інтернату.